Єновина, друзі. Чому Баша кухня має дякувати Гетьманцеву? Дослухайте до кінця. Гетьманцев наїхав на Башу кухню, на відомого блогера, що той не платить податки, що він знаходиться на ФОПі другої групи, що в нього тільки троє працівників на мінімальній заробітній платі, а реально в нього 50 працівників. Ну а ФОП на спрощеній системі може мати до 10 працівників, а далі вже загальна система влаштування всіх людей на роботу. Ну, тобто це зовсім інший рівень податків. І, ну, як на мене, чесно, Гетьманцев абсолютно правий. Я категорично за те, щоб платити податки, тому що під час війни, якщо ти заробляєш і не платиш податки, ти крадеш військових, які гинуть на фронті. Я постійно критикую Гетьманцева, тому що в нього купа недолугих ініціатив, які просто знищують малий бізнес. І я проти цього, як ПДВ для ФОПів. Але от в цьому випадку Баша кухня має дякувати Гетьманцеву, тому що він від, ну, знаєте, економічного зла України отримав попередження, ну, а не одразу два кримінальних провадження, тому що, ну, в його діях, як на мене, є два склади злочину, які можна доводити елементарно в суді. І Баша кухня має шанс зараз це все швидко переробити, людей влаштувати, ну, можливо, якісь штрафи заплатити і далі прекрасно собі працювати. Тому що, ну, це така порада. Я думаю, що після слів Гетьманцева, ну, всі обласні правоохоронні органи вже дивляться на Башу кухню. Тому користайтеся порадою і попередженням Гетьманцева.